Що? Кажи, що?
Нічого, пече.
Що пече?
Давай щас це.
Давай трошки назад, да?
Да.
Надо було і вручну откатити, конечно.
Чого? Та я щас воно туди догоню.
Ну давай, пробуй.
Ну попробуй.
Так що, друзі, як видно до мене чи ні? Всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Неділя, відпочиваємо. Грішка трошки підзаржавів. Коротше, кажу, братіка, давай ну його в баню. Їдемо зараз в терміновий виїзд. Так що що ми ще зробимо? Подзвонили хлопці, треба по срочнику забрати машину. Колись, пам'ятаєте, 41-шу бригаду. Миколі Каракулову ми о, давай, давай. Відвозили із Трейла. І зараз ми поїдемо, заберемо його, щоб він там щось бульбашки пустив і перестав нормально заводити. О, так що Грішку визвонив, ну не хочемо батька напрягати, бо батько каже, ви зарані. О! Бачиш? О, каже, зарані дзвоніть. Ну ми вже дзвонити не будемо, бо це буде сильно зарані. Отак і йди. О. І зараз загружаємо Ікстрейла, то що ми забирали колись вночі, так само, як будемо сьогодні забирати цю. Хорош Гріш. От. Грузимося і печемо напрямок Суми. Грішка не мог мені відмовити. А також у нас є отакі штучки, якраз передамо Юрчику, передамо Ромчику. Це називається сахарок плюс ваніль. Хто в темі, той пойме. Штучка недорога, коштує 3000 гривень. Це індикатор дронів. Так що три штучки у нас є. І не знаю, що це таке, це передав мені Рома із Стрия монокуляри. О, сказав передати Роману Колію і хлопцям, так що також передамо. Так що у нас є така нагода. Зараз грузимося. От, екстрейника грузимо з Григорієм. Шнурочки витягуємо. І погнали. Так, це ти так, звісно, загрузив, як срала мазала. Треба загружати усе аж туди. Бо ми як по тормозам як дамо, то буде воно летіти назарчик непонятно куди. Так. Так. Ой. Трошки солоденької водички. Зараз кинеш упаковок 10 такої води. Так, братина вже летить. Давай, малий, помало.
Давай, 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 давай. Нормально, нормально. Ну так, так, так. Рівняй. Оп, хорош. А тепер вийди і подивися, що ти наробив. Так що все в ускореній програмі. Зараз складаємося. Хто пам'ятає цю тачку, ми її забирали тоді по темному, вона була синя. Кстати, ми точно таку саму синю будемо забирати. Ну не точно таку саму, ну це збіг обставин. Сьогодні за день, друзяки, подзвонило 4 чоловіка, просять забрати машинки. Ну, один X-Trail не заводиться в 72-й бригаді. Надо електрик. Я подзвонив до Вітьки, до нашої з 58-ї, така футболка, як воно у Грішки. То в них є електрик. <clears throat> Надо, щоб хлопці якось состикувалися, може завтра поремонтують і не треба буде їхати. Ну а ту треба забрати, бо там, походу, і ТНВД, бо заводиться тільки з холодного старту. Бульбашки йдуть. Так що будемо використовувати нашого битого коника. Було там у каністрах у мене все, що було, заправив. Може хто нам кине яку гривню на солярку. Так що працюємо далі. Зараз прив'язуємо нашого коня і в бій. Ну, по-іншому ніяк. Там хлопці з Донецького напрямку треба забрати, з Харківського напрямку треба забрати. Ну тут що у нас просто ця машина, її треба відігнати. То ми вже заодно і відженемо. А ну на, Назар, цепляємо. Вже в Шелудька, бач пальчик.
Та бачу.
Я сьогодні допомагав. Що на нову пошту їхав, відправлявся. Зараз ми з Гришком легенько шатири цього в'яжемося і погнали. Тому що в'язати і знімати трошки не виходить, да, Гриш?
Добре.
О. А вони кажуть, Шелудько ні хрена не робить. Да бляха, дав би Бог, щоб усі так не робили, як я. І було б вам щастя. Було б вам щастя. У цьому треба в 7:30 бути вже вдома. Григорій, да, на 7:30 чи на 8:30?
На півдев'яту.
На 8:30. Грішки треба бути вже на базі торпедних катерів.
Буде.
Щось у нас тут вже таке накручене. Трохи, а що це ми возили? Ти не помниш?
Як це? Ось ж.
Таке півніше. Все нормально. Треба було хоч кашу. Ти сьогодні снідав чи ні?
Ага, так як і ти.
Так як і я? Ні, я снідав, тільки скільки часов не пам'ятаю. Я не буду зашкіркувати.
Я ще закрию.
Так, покладемо.
У нас один ремішок вже собаки погризли, да?
Вийшов. Дав диски, да?
А? Да, все є, воно вже в течику.
Красавчик.
А є.
Увага.
Конечно. Це чинчинарем, я ж кажу, я тільки що заїхав. Тепер у нас є 16 із резиною. Завтра мотнуся на Переяслав, мені треба до.
І чуєш, треба дивитися цей.
А. Кого?
До навари крило ж буде.
Яке? Праве, ліве?
Ліве.
А?
Ліве.
Ліве?
Да.
А ліве є.
Ліве.
І на ті є, і на ті. А який цвіт? Ні, просто є сірий, є чорний.
Сіре.
Сірий, значить будемо брати сірий. Так що тачок хватає, так що хто хоче поремонтувати машини військові, можемо привезти, без питань, ребята. Або можемо дати лафету, можете з'їздити воно туди під Курахово, треба забрати там штук 4. Так що без питань. А мені ж так само цікаво, коли, бляха, розказують, знаєш, що розказують?
Да.
Понаряжалися, бляха, у військову форму, і такі ж вони, сука, круті джемпери, ну да.
Не.
А я вам скажу одне, ребята, можете просто нарядитися і просто подивитися реакцію, як на вас будуть люди реагувати, як на собак. Що в банку, що в магазині, хрен хто тобі дасть очередь, ніхто ж не знає. Волонтер ти, бляха, чи ти військовий, ніхто не скаже.
Так, да.
Зато мандіть, сука, ото просто, блядь, так і хочеться матом сказати, просто капець. О. Так що терміновий виїзд, патрон, ти стаєшся за старшим. Назар, ти поняв, підчиняєшся тільки патрон. Так, водички ти вкинув. Все чинчинарем. Так що надівайте військову форму і провіряйте, як на вас будуть реагувати <laughs> цивільні люди, як на собак. Не знаю, сука, завдяки цьому вони живуть. О, Гриша Семей, ти щось капав тебе, братан. Щось потекло.
Мислі.
Що в смислі?
Енергетик, ну, йо.
А, братан, уйди від мене. Ігорян, ти бачиш, що робить?
Це ще цей. Братин ще не допив на ницю. Зараз ми його шарахнемо, короче. Ми не дамо йому пропасти.
Да?
Аня?
Давай, лупаш, заряджайся. Щас, не знаю, піду Леся Петрівна, моя нам щось дасть, та й будемо збиратися в дорогу. Так що такі у нас справи. Так, Назар, укинь того ящика у цього. У цього. Гриша, воно зараз піденергетиться, да? І печемо.
Да.
Так що цей екстрел, я навіть не пам'ятаю, як того хлопчину звати, ти не пам'ятаєш? Ну, це Ромин побратим, а Робин побратим, це наш побратим. Родичі, всі родичі, родичі.
Як Дастер казав, я ж тобі вже теж родич. Так що у нас одні родичі. Каністри сказали, не треба. Хотів взяти ще трохи каністр. Ромка каже, не треба. І в нас часу є це все діло зробити до 5 часов ранку. Так що Григорій і я, команда «Два бобра», кульки свої забирай, ложи і що? Кофійочок і погнали, чи вже там поп'ємо?
Ні, давай я вже
Пирятин, Пирятин, ходошки, все як має бути. Так що далі буде. Залишайтесь з нами. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми їдемо підтримувати тих, завдяки кому ми ще живемо тутечки.